Всім привіт! Новини українського футболу вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Віталій Миколенко повернувся до складу Евертона після травми. Лунін може сенсаційно опинитися в Інтері замість Трубіна. Є ризик повторити сумний сценарій Реала. В нашій практиці такого ще не було. Представник ес ка Дніпро один про п'ятнадцять хворих і ймовірність скасування матчу Ліги Чемпіонів. Артема Кравця призначено директором футбольної академії «Динамо». Офіційно Микола Кухаревич – гравець Суонсі. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко повністю відновився після травми і зіграв у тренувальному матчі своєї команди. Сьогодні іриски мали закритий спаринг проти італійської Монци, в якому Віталій провів на футбольному полі перший тайм. Наступний контрольний поєдинок Евертон проведе п'ятого серпня проти португальського Спортинга. Міланський клуб перебуває в пошуках нового воротаря. Інтер звернув увагу на українця Андрія Луніна, який виступає за мадридський Реал. Міланський клуб довго вів перемовини з Шахтарем щодо трансферу Анатолія Трубіна. Однак через непомірні фінансові запити гірників вирішили підшукати інший варіант. Згідно з інформацією Інтерлайф, Інтер спробує домовитися про перехід Луніна. Італійці розраховують заплатити близько чотирьох мільйонів євро. Раніше повідомляло, що Реал готовий відпустити українця за вісім мільйонів. Так, отруїлося п'ятнадцять людей, з яких вісім футболістів. Поки імена хворих ми не можемо назвати. Лікарі працюють, подивимось на стан гравців ближче до матчу. Інші подробиці не будемо розголошувати. Чи відбудеться матч, я не знаю, за якою процедурою він би мог бути скасований і чи ставиться питання взагалі. Лікарі працюють із гравцями. Екс-нападника київського «Динамо» Артема Кравця призначено директором футбольної академії клубу, повідомив телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». Нагадуємо, раніше сам Кравець повідомив, що він став радником президента «Динамо» з питань розвитку дитячо-юнацького футболу. Пізніше це призначення підтвердив і сам клуб. Валлійський Суонсі оголосив про підписання контракту з українським нападником Миколою Кухаревичем. Угода розрахована на три роки з опцією продовження ще на один сезон. Нагадуємо, до переходу в Суонсі Кухаревич був футболістом французького Труа. Минулого сезону на правах оренди виступав у шотландському Хайберніані. п'ятнадцять матчів, п'ять голів, один асист. Суонсі виступає в англійському чемпіоншипі, другий за рангом дивізіон країни. Минулий сезон команда завершила на десятому місці.